Дорогоцінні, мир вам, знаєте, люди б'ються за імперії, але е, проти імперій е, виступає Бог. Проти Вавилону, цього, цього моменту ми бачимо історію, що Вавилон, він завжди руйнувався. І тому що це Вавилон, ці імперії, вони виступають проти Бога. Так як в Совку було, який розсипався. Да? До речі, розсипався без єдиного там якогось поганого дійства. Е, Оце об'єднання, і там царствувало, що Бога нет. Оце об'єднання, там, де Бога нема, там, де е, правив всім чоловік, е, воно що то якось все, вся рухлядь і нічого толкового немає. І Бог, він заботиться о том, щоб цього не було, як би хто там не виступав. Е, тому що треба воздати славу Богу, прославити Бога, а не просто на матерії фокусуватися, на плоті.